Мерик, подожди, давай остановку все-таки. Зараз побачимо. А знов, мабуть, трохи. А? Ні, спустити теж треба втулку. А то знову то що звук постійно.
Там зажимна чи що?
А?
Там зажимається.
Та хз, зараз побачимо. На, познімай поки.
Це ремонтні польові роботи, коротше.
Спочатку перевірка.
Опять.
Ага.
Треба ключ на 8, на 15.
Ходив.
Переверни.
Та да, оце.
Таке велике. Тому люди, ви от купляйте собі горного.
Та й на морозка собі голку називається.
Ага.
Тут мене ось диви, ось підійди.
А, злетіла знов?
Ні, ось оця щось крутиться, а вона ж вроді немає аж так.
Ну. А може треба сюди, типа, якось спеціально зажати сюди в паз?
Ось я зараз в общем Ні, ні, воно. Я ж вроді тобі попав.
То вона злетіла із-за нагрузки.
Ну, може.
Туди два паза ось є.
Та зараз побачимо, зараз я зніму. Так, де тут зараз, зараз, зараз.
Опа.
Да, мабуть, золотілка трохи. А то.
А що воно це боком якось?
О, то це ж я і працюю все.
А, це вона злетіла?
Знімати треба походу.
А тут втулка всередині, я бачу. Кольцо серебряне.
Бо це нормально, значить.
Так може це кольцо треба всередину впихнути?
А ну, щас попробую. Якщо так не вийде. Так куди тут? Ого.
Проти часової треба.
Це відкручувати.
Ну. Що воно вже ні в як.
Не. Ага, уже ніяку.
<laughs> Вже.
Прийдеться знімати походу.
То мені кажеться, що треба, щоб оця шпилька була всередині там. Бо з цього боку я бачу вона всередині. Це, що то не то. Я маю. Не доїхали, коротше, додому. Ми все в лісі. Тут нема ні людей, ні машин.
Зато можна хоча б спокійно взяти ремонт зробити.
Кому треба ремонт велосипеда, обращайтеся. Владик Поліщукас.
<laughs>
В телеграм пишіть йому.
В телеграм-каналі там. Так. Що, щоб нас згубить зразу.
Ось це тормоз?
А?
Ось це тормоза?
Да. Оце ж якраз вони цим зажимаються.
А, це на. Да, точно.
І ось
А, да.
ось стоїть, називається. І ось бач, надає.
Це типа.
А далі ось бач?
Це тормоза на цьому алюмінієву держиться?
Да.
Як воно видержує?
А я откуда знаю.
Що це тоненьке. Його пальцем воно зігнуться.
Так, це.
Пішло?
Да.
А, ну це гайка тут. Ой. А, буде знімати чи?
Да, по-іншому я ще не зроблю.
Це вже капремонт.
І щоб ти понімав, оці мені приходиться повністю знімати. Зараз побач чого.
Кого ці?
Гайки.
А, бо це защита.
Да.
Так, извлекаємо. Треба з тобою рукавиці возити ще.
Та тут і без рукавиць можна справитись. Зараз подивлюся.
Подожди, а ну переверни. Колесо. А, все шайба. Це воно. Да?
Оп.
А.
Опа, добре, що держав. А, це просто, мабуть, заглушка тут вона.
Щоб не попадала вода.
Угу.
А люфт є? А що таке люфт? Його не повинно бути. Він маленький повинен бути.
А ну, щас. Да, Мерик, давай трохи сюди, на стежку, щоб якщо щось згубиться.
Тут люфт. Люфт конячий, коротше. А ти потім поставишся?
Ну, да. Я ж так і ставив тут його.
Опа.
Так.
Опа. А ну подожди. Люфт є?
Та зараз ось
Да, є. І що ти хочеш робити?
подивитись, що тут воно з ним. Це ж якраз ось бач, оця ж без цього ось, без зірочки.
Йому треба забити чимось.
А ну зараз вийму на краще. Подивлюсь, що тут краще буде зробити.
Та давай виймайся, тоді як надо, ти не виймаєшся. О, хоч якось. Так, а тут вроді все нормально внутрі. Ось видно, що змазано ще.
А, якщо там смазка сюди, то це защитний кожух виходить. Да, зараз смазку бачу. Літол чи що там.
Та походу. Щас. Витерти б його. Хоч трохи.
У мене ідея є. Поставлю отако, щоб ключа ширшого. І бити по ключу воно б запресувало його. Нема ширшого ключа.
Що?
Такою засунути, щоб воно равномірно було. І стукати, і воно заб'є. Ось є. Да, так.
Дровинячку б якусь.
І з другого боку так само. Щоб равномірно. Ну так. Мені кажется, вона заприставала. Походу.
Головне, щоб тоді подшипники всі нормальні були. <laughs> А то зараз все зробимо.
Ну, це удари легкі, це ж не молотом.
Так, це сюди. О.
А, це вон там.
О.
А, так вона що вона. Що зв'язати держалася.
Воно все одно, походу, буде. Оце я оцю. Оце, що тільки що остання
Ну.
хочу трохи його тут приварити.
Звузить.
Оце ж. Так, подожди.
А, приварити. До зв'язди, що ли?
Так, де. Фу, так, все ж.
До зв'язди хочеш приварити чи?
А?
До втулки приварити?
А, да. А чи ось до цієї зірки? Так подожди, я що, блядь, як це воно називається?
А що ти хочеш?
Отвертку дай його вставив.
А, не знаю, в руках.
Під тобою немає там десь.
Ти вроді в руках держав. В сумці.
Десь тут ось у нас, значить.
А, все вон.
На. Знять, а то трохи криво стоїть.
Це отвертка може старша за нас двох.
М?
Отвертка за нас двох старша нам.
Ага.
Оцю б новеньку, блін.
Ну да.
А то вона якось крива.
Та вже і все походу.
І це причому колесо повністю нове.
А із та цей старий не остався?
Ні, це є все нове.
А старої такої нема цієї втулки.
Я її як збирав, то так психанув, не зібравши.
І виконав?
Десь оставив, і воно в мене десь в розобраному віді. Простіше купити нову, чим оце знайти оцю таку саму. І до того ж там я так само вже ставив декілька разів. Так що я вже теж хз, чи там вона нормальна, чи ні.
То зараз поїдемо в ларьок, жашки ти купимо.
Та це вже не сьогодні, Мирик, вже сьогодні додому.
Та я вам безсмисленно так бить.
Га?
Безсмисленно його бить.
Ні, ну все одно, хоч чуть-чуть не можна. А, це треба в руках його. Я поняв.
В смысле?
Я вдома в руках його згинав до потрібного.
А. Не лопне?
Ні. Не должно. О. Головне, щоб хоч трохи рівне був то.
Бачив тільки це відео, як в Африці ремонтують машини.
А, як деталі ото роблять.
Ні, як ремонтують машини в Африці.
Я бачив, як там деталі роблять.
Так само в піску, на болоті, скрізь.
О, хоч трохи ось уже. А, і люфт все одно є. Це, мабуть, із Америки за того, що нова.
То люфт із-за того, що там всередині. Треба підтягнути щось, мабуть. Або він такий має бути. Тут вже одна зв'язда.
Так под...
Це в горних зв'язд багато, там люфт менший.
Угу. Так,
То це воно гуде, виходить.
ага.
Оця зв'язда гуде. А ну подожди. Оце воно і гуде.
То все одно. Ти ж бачив, оця чуть. Ось оця ось заглушка чуть не випав та там. Вона боком уже ходила та тут.
Одна грушка то.
М?
Одна грушка, походу.
Угу. Так, а ну.
О, воно крутиться.
Ні, назад.
А що?
Уже звук. Ось тут рівномірний. А зараз побачиш, чого назад.
А того крутиться, якщо затягнути? Чи ні?
Ось бачиш?
А ну, отпусти. А, ну да.
Чуєш, що це ж, да?
Перетягнуто.
Треба ідеально якось так. Заутовить.
Так це ж не отвертка.
Отвертка.
Це як я, що провіряти ток?
Ні, це отвертка, це якраз вона так іде, поняв?
Ні, а тут же.
Це просто вона її за старості така Америк уже.
От бачиш, пружина є.
Да.
Це провіряти, щоб ток, чи я.
Ні, це разом з отверткою воно Америк іде, да.
Не понял. Сам масу провіряти. Тільки треба докупити сюди. Все.
СРСР таких вже не роблять. Хром.
Так. Блін, а оця хіба на замоє закручуватись ось?
Хто?
Оця іменно. Ось, що виступає. Вона ж вроді теж має
А ну, держи. Та ні, це ж.
Я то її підтягну.
Тут же немає, щоб чим зажати.
Та ти її. А ну ось дивись, так ось воно йде ось.
Отручити? Типу отручувати ще?
Да.
А ну держи.
Це я ось закрутив воно.
А, да, йде.
Закрутив.
То, мабуть, треба затягнути.
Ні, я. Так.
Пласкогубцями. А ну то отрути же.
Ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні.
<laughs> Ще смазка витече.
Хай стоїть. Ні, смазка там ото що нормальна.
Ні, вона може витекти, якщо тут отрутить.
Ні, тоді просто змащувати треба буде ще раз.
Або подшипники вилетять.
А в мене ні подшипників, ні смазки з собою нема. Так, вроді нормально, все ставлю.
Смазку знайдемо.
Так, це сюди болти ще.
О, покажи, як цепку натягувати.
Зараз. Та її тут просто. Так, от, ось все. А там завтиків ще й. Мирик, подожди не трошки. Ну, воно все. Якщо то я цепку ось ж поставлю тут, та й тоді все. О. Щоб зразу поставити.
Часики тікають.
Я знаю, но без ремонту нікуди.
Опа. А тут чорні гайки закальоні.
А тут білі. Бо передні <laughs> ні, колесо перше на ями наїжджає. Казав, щоб показати, як цепку натягувати, зараз покажу.
Ну. Підтягувати можеш.
Перша основна. Так, перша основна, то це взагалі поставити її.
Не в ту сторону ж. Чи в ту?
Ні, вроді в ту назад оце ж, а то він ж перевернутий.
Не бит, не крашений.
Да. В аварії набувавший.
Не перевертавшися.
Ні, ну на цьому я і реально не перевертався. О.
А зараз що це?
Ні, сия на ньому, Мирик.
Перед. А так можна ж? Опа. Пішов процес.
Так. Це який. О.
О, натягнуто.
Це завжди знизу показується. Ой, пробується. Так, зараз тормоз зразу поставлю.
А то одного за рулем не хватає, треба ще другий ставити. Подожди, Мирик, не спіши, тормоз ще не поставив.
Ну, це, ребята, качество.
Ага. Ще й на тим боком ставлю.
Відео вже йде 16 минут.
А, ну то я його окремо випущу та й все.
Майже 17 вже.
Так, де тут. О.
Опачки. Опачки. Ювелір.
Так, а ну.
Салют написано. Я помню цю фірму.
Ні, це Україна. Салют, то вроді вид самого Валіка.
Ну да, ну це.
Вообще це Україна.
Ну, фірма Україна це.
Ага.
Ukraine.
Let's go. Ось зараз ми. Дивись, Мирк, зараз ось підтягуємо.
Гайка.
А, да. Хоп. Ось. Зараз перевертаємо, щоб був то покраще. Мирк, подальше трохи. Ось, і назад оттягуємо. І прижимаємо.
І перевіряємо натяг. Вроді є. А це що?
Щоб покраще, я ж то трохи натягнув його. І тормоза закрутив, то щоб можна було то простіше, в общем, щоб затягнути. Та й усьо. О, ось, все. Так, поки ще воно так держиться, треба закрутити. Так, і проверка.
<laughs> Да.
Це воно що тут десь?
Що так?
А, воно ось з цього боку.
Проверка не пройшла.
Ні, пройшов то, но зараз все, побути ще сюди треба його якось. До цього краю.
А що то було?
Це, мабуть, об цю сюди.
А, защита?
Ага.
А ні, все-таки воно так і має бути. Це защиту вже треба міняти.
Або зняти просто.
Або Ведіка повністю заміняти. А то йому вже більше 10 років, як мінімум.
Та ні, більше.
То я ж кажу, як мінімум. Я на ньому тільки десь 3 роки вроді би.
Причому два із них він стояв в.
Ага, от іменно. Так все.
Хоча
Мені все одно не нравиться цей звук. Ну по-іншому я тут того не зроблю в цих польових умовах.
Покажи руки.
Додому доїду, в общем, якось. Все, давай. Вот таке хороше відео у нас, да? На 20 минут. Все, всім спасибо за перегляд, всім пока.